Ну, ось так виглядає після чизеля. Все охайно, акуратно і рівно. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Journey Across Fields. Довгий період часу ніякі відео не виходили. Ну, починаємо входити в ритм. Вітаю вас всіх з 2025 роком. Хай цей рік буде для всіх нас і більш кращий, врожайніший, принесе миру, добра та перемогу. І починаємо цей рік з відео. Це огляд пшениці. Це тут сорт Оранта. Перша репродукція. Значить, снігів немає, сонце, перепади температури, то прохолодно, то тепло, ну, приблизно так. І вигляд її ось такий, як ви спостерігаєте. Значить, сіялось тут з комплексним добривом. Умовно від 50 кг, там 50-60 плюс-мінус. Кількості до 5 мільйонів, так як це були вже пізні терміни. Виглядає, як по мені, немає такої, щоб десь жовтіла, зелененько, охайно виглядає. Зараз глянемо, що в нас тут робиться в ґрунту. М'якенько, волога. І а ну. Не схоже, що вона розкущилася. Але в цілому нормально. Рости далі. Значить, це в нас сьогодні 20 січня. І я вже спостерігав деякі відео на просторах інтернету, де люди хочуть вносити селітру. То ми таким займатися не будемо, так як серед знайомих спілкувалися, що не варто зараз, ще не той період, може змінитися сама погода. Все-таки можуть повернутися морози. І якщо зараз їй дати поживні речовини, які вона потребує, вона почне свій вегетативний період. Якщо прийдуть морози, то ну, це явно буде не в найкращу сторону. Тому ми не плануємо таким вносити. Скоріш за все, будемо березень, квітень. Подивимося по ситуації, по погоднім умовам. Можливо, все-таки ось трошки просів у нас тут. Тут був такий гарний дощ.
Змило так, ну, ґрунт м'якенький. Значить, і в цьому році, якщо такі погодні умови продовжаться, то не виключено, що буде в цьому році боротьба з шкідниками, адже морозів немає, шкідники собі можуть розвиватися, і тому інсектицид, можливо, буде в цьому році один із, скажімо так, найнеобхіднішим в арсеналі. Тому будемо запасатися інсектицидом. І якщо хтось там планував щось сіяти, кукурудзу, ту саму соняшник, то треба буде додатково протравити. Адже вже є випадок, знайомі говорили, коли взяли там гілочку сосни, десь, умовно скажучи, обрізано додому, тиждень-півтора вона простоїла, там вже появилось життя на тій гілочці, тобто якісь десь залишки шкідників лишилось.
Занесли.
Так, ось ми доходимо до кордону, який досівалося іншим сортом. Ось інший сорт і, як ви бачите, різниця є в терміні посіву. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі і будьте з нами. Всього найкращого.